Такими звуками Роман Стефанців кличе своїх кіз. Він власник господарства у селі Грушів Коломийської громади. 7 років тому чоловік почав розводити тварин на площі 3 гектари.
Почав з території, тут була якби наділ наш, побудував будиночок для відпочинку і територію треба було якось там косити, сіно кудись дівати. Значить, купив козів декілька, щоб просто не спалювати, не сіно.
Нині поголів'я налічує приблизно 60 тварин. На господарстві є дві породи – англонубійка і ламанча. Вони дають якісне і жирне молоко, розповідає чоловік.
Малий об'єм роботи, тому що є електропастух, є загорожена територія, кози собі гуляють на вільному літом, вони випасаються самі. На доїння до 2 годин часу. Вони дають зараз 100 літрів на день. Це небагато, тому що виходить там, наприклад, літра там, топленого вже масла.
Працює господар самотужки, працівників запрошує лише для доїння кіз.
Кози заходять з ферми через такий отвір, їх тут треба полічити 10, щоб більше не зайшло. Вони кожна стають в своє місце, ячейку, і там корм є, і закривається їх, фіксується їхня голова, щоб шия, щоб вони не могли втікти. Є апарат дійний, нам просто треба накладати і доїти.
На господарстві є сироварня з апаратом для переробки молока місткістю 120 літрів. Раніше, каже Роман Стефанців, виготовляв сир, а цьогоріч почав виготовляти масло гхі. Раз у 3 дні він отримує 5-6 кілограмів масла.
Ми здоїмо кіз через сепаратор, сепаруємо жири окремо. Якщо немає часу сепарувати, то кладемо в холодильник, воно просто вершки відстоюються, на другий день знімаємо вершки і все. І потім збиваємо вже як масло. Це масло вже повністю очищене, з козячого молока, зроблене повністю. Воно може зберігатись в холодильнику до 1,5 року без проблем.
Наталія Василовська, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.